Північна Македонія – невелика країна в серці Балканського півострова. Найпівденніша республіка колишньої Югославії розташована на кордоні з Болгарією, Грецією та Албанією. Вона здобула незалежність мирним шляхом. Але через десять років жорстокий міжетнічний конфлікт ледь не призвів до розпаду країни. Як македонцям вдалося зберегти свою державу? Чому довелося змінювати її назву? Хто гальмує вступ країни до Є С? І яку допомогу вона надає Україні під час повномасштабної російської агресії? Дивіться сьогодні у відео. І це шоста серія нашого циклу «Розпад Югославії». Всім привіт! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Друзі, разом із колегами з волонтерської групи тридцять п'ять ми продовжуємо збір на термінові потреби наших захисників. Це безпосередній запит від бійців. одинадцять оптичних прицілів для диверсійного підрозділу ГУР. Вони забезпечать успішне виконання завдань і допоможуть зберегти життя і здоров'я багатьом воїнам. Необхідна сума п'ятсот тридцять тисяч гривень. Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео і допоможіть наблизити перемогу України. Вона залежить від кожного з нас. Македонія – історична та географічна область на Балканах, яка, крім сучасної республіки Північна Македонія, охоплює частину територій сусідніх Греції, Болгарії, Албанії, Сербії та частково визнаного Косова. В античні часи існувало Македонське царство, яке на короткий період правління Олександра Великого перетворилося на одну з найбільших та наймогутніших імперій у світі. Але вже в другому столітті до нашої ери Македонія була підкорена Римом, а в середньовіччі перебувала у складі Візантії та Болгарії. В цей період відбулося заселення області слов'янськими народами. Наприкінці чотирнадцятого століття Македонію завоювали османи, які панували тут понад півтисячоліття. Коли ж у дев'ятнадцятому столітті посилилася визвольна боротьба балканських народів, греки, серби й болгари почали висувати претензії на македонські території. З цього приводу доктор історичних наук професор Валерій Яровий зазначив.
Обґрунтовуючи легітимність своїх претензій на Македонію, всі заінтересовані сторони посилалися на історичне право, а також на етнічний склад населення, що трактувався ними у власних інтересах, залежно від того, де готувалися відповідні статистичні дані. У кожному випадку титульною в Македонії оголошувалася та нація, в країні якої виходило у світ видання, присвячене цьому питанню.
У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році була створена внутрішня македонська революційна організація, що ставила за мету досягнення автономії Македонії в складі Османської імперії або приєднання її до Болгарії. У Белграді ж за підтримки сербської влади в тисяча дев'ятсот другому виникла Македонська організація. Це стало яскравим проявом конкуренції між Болгарією та Сербією за майбутній розподіл володінь Османської імперії. І це в умовах, коли Македонія була осередком політичного руху молодотурків, які виступали за модернізацію імперії, стояли на позиціях османізму, і саме з македонського міста Ресен почали свою революцію тисяча дев'ятсот восьмого року. Водночас на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть активно розвивалася власне македонська слов'янська ідентичність. Філолог, історик і фольклорист Крсте Місірков був першим, хто науково обґрунтував самобутність македонської мови. Він опублікував свою програмну працю про македонські справи, а в тисяча дев'ятсот п'ятому видав перший журнал македонською мовою «Вардар». І зробив це не де-небудь, а в Україні, в Одесі. Річ у тім, що Місірков на певний час переїхав в тогочасну Російську імперію, отримав там вищу освіту і став співорганізатором слов'яно-македонського наукового і літературного товариства. першого березня тисяча дев'ятсот тринадцятого року члени товариства оприлюднили меморандум про незалежність Македонії, в якому містилися вимоги.
Визнання Османською портою македонських слов'ян народом із окремою літературною мовою, яка на рівні з турецькою стане офіційною мовою в трьох вілаєтах Македонії – Косовському, Бітольському та Солунському, визнання самостійної церкви.
За підсумками Балканських воєн тисяча дев'ятсот дванадцятого — тисяча дев'ятсот тринадцятого років переважна частина македонських земель, так звана Егейська Македонія з містом Салоніки, відійшла Греції. Наразі це понад чверть території цієї країни. Пірінську Македонію отримала Болгарія, а Вардарську Македонію – Сербія. Сучасна Республіка Північна Македонія – це дев'яносто вісім відсотків території Вардарської. Перша світова війна для македонців, як і для українців, стала братовбивчим конфліктом. Адже одні македонці були змушені воювати за Сербію та Грецію на боці Антанти, інші – за Болгарію на стороні Четверного Союзу. Після війни Вардарська Македонія без жодних ознак автономії увійшла до новоствореного королівства сербів, хорватів і словенців – Югославії.
Під час Другої світової вона була окупована болгарами, італійцями та німцями. У вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого окупанти заявили про створення пронацистської Незалежної Республіки Македонія. Однак через поразку країн осі вона так і не вийшла зі стадії формування. За підсумками Другої світової Вардарська Македонія повернулася до складу оновленої Югославії, отримавши статус однієї з шести її республік. Йосип Броз Тіто активно підтримав розвиток македонської національної ідентичності, аби назавжди запобігти потенційним претензіям на цю територію з боку Греції та Болгарії. З іншого боку, його режим інспірував жорстокі репресії проти прихильників незалежності Македонії. Десятки тисяч людей опинилися в тюрмах, сотні були страчені. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року була проголошена автокефальна Македонська православна церква, яку Константинопольський патріархат визнав лише у травні дві тисячі двадцять другого як помісну церкву на території Північної Македонії. За останнім переписом населення Югославії в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Македонії налічувалося трохи більше двох мільйонів жителів. Із них понад шістдесят п'ять відсотків ідентифікували себе македонцями. Єдиною численною національною меншиною виявилися албанці – двадцять один цілих сімдесят три сотих відсотка. У січні того року на тлі процесів демократизації та децентралізації Югославії було ухвалено декларацію про державний суверенітет Македонії, а першим її президентом парламент обрав Киро Глигорова, колишнього югославського спікера і міністра фінансів, який неодноразово заявляв, що сучасні македонці є окремим південнослов'янським народом, який не має нічого спільного з давніми македонцями часів Олександра Великого. восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся референдум, на якому понад дев'яносто п'ять відсотків учасників висловилися за незалежність. Так на політичній мапі світу з'явилася Республіка Македонія площею двадцять п'ять тисяч сімсот тринадцять квадратних кілометрів. Для порівняння це дещо більше Миколаївської області України. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Киро Глигоров підписав угоду, за якою Югославська народна армія мала залишити територію країни до п'ятнадцятого квітня. Вона зробила це ще раніше. Останній югославський військовослужбовець пішов двадцять сьомого березня. Але ціною за мирний вихід із Балканської імперії стала практично повна демілітаризація.
Югославські військові забрали все важке озброєння, військову авіацію, бронетехніку. В Македонії залишилося всього кілька одиниць легкої військової техніки, приналежної підрозділам територіальної оборони. Тож повітряні сили на зорі існування складалися з легких літаків загального призначення У Т В А шістдесят шість та У Т В А сімдесят п'ять. Поступово техніку почали закуповувати в Чехії, Греції, Болгарії, Казахстані, Росії. Киро Глигоров згадував.
Ми мали з нуля створювати свою армію. Як мала країна з невеликою армією, ми не можемо самі захиститися. Тому ми повинні приєднатися до тієї єдиної сили в сучасному світі, яка називається НАТО.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році офіційний Скоп'є заявив про намір вступити в Північно-Атлантичний альянс. У прикордонні з Албанією та Сербією райони було введено сімсот миротворців ООН, а в березні дев'яносто дев'ятого їх замінили військові контингенти НАТО. Якраз у період проведення операції проти Югославії, про що детально розповідається в окремому відео на нашому каналі. Особливо активно натівці використовували столичний аеропорт, розташований у сімнадцяти кілометрах на південний схід від Скоп'є, в містечку Петровець. Проте уникнути війни македонцям все ж не вдалося. Спалахнуло внутрішнє протистояння з етнічними албанцями, другою за чисельністю албанською діаспорою на Балканах після Косова. Вона компактно розселена в регіонах на півночі, заході та півдні країни. Неофіційною столицею македонських албанців вважається місто Тетово. Спочатку ситуація здавалася стабільною. Албанці мали широке представництво в уряді Македонії. Наприклад, станом на дев'яносто п'ятий рік один віце-прем'єр-міністр, чотири міністри та п'ять заступників міністрів. Але зародження майбутнього протистояння можна було помітити вже тоді. Ще одинадцятого-дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого македонські албанці провели власний неофіційний референдум, на якому дев'яносто відсотків учасників висловилися за політичну й територіальну автономію. Становище змінилося після війни в Косові та натівських бомбардувань Югославії тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли ООН ухвалила роззброїти армію визволення Косова. Однак чимало її бійців на таку вимогу не пристали. Вони сформували армію національного визволення, скорочено А Н В, чисельністю десять-шістнадцять тисяч бійців під командуванням Алі Ахметі, що ставив за мету домогтися федералізації Македонії. Деякі вояки висували радикальніші завдання – відокремити албанські етнічні райони та об'єднати їх із власною Албанією та Косовом у так звану Велику Албанію. Ситуація ускладнилася через те, що понад триста тисяч біженців із Косова потрапили на територію Македонії. Вони концентрувалися в Тетові, Гостиварі та інших містах і селах із великим відсотком албанського населення. Поповнювали ряди армії національного визволення. Бійці А Н В почали здійснювати напади на контрольно-пропускні пункти та поліцейські дільниці Македонії. Одним із перших став наліт на дільницю Терце двадцять другого січня дві тисячі першого року, внаслідок чого загинув один поліціянт і троє дістали поранення. п'ятого березня вони захопили село Танушевці поблизу кордону з Косовом, а чотирнадцятого березня влаштували кулеметну стрілянину в Тетові. Під удар потрапив і дислокований там німецький контингент НАТО, на що німці відреагували перекиданням із Косова танків «Леопард два». Майже всі великі міжнародні організації заявили про підтримку Македонії, а тодішній генсек НАТО Джордж Робертсон сказав, що Брюссель не допустить насильницького розпаду країни. Рада безпеки ООН засудила дії Албанської армії національного визволення та закликала її скласти зброю. Із початком конфлікту македонський уряд активізував зусилля із закупівлі військової техніки в Україні. Було придбано дванадцять ударних гелікоптерів Мі двадцять чотири, чотири озброєних Мі вісім Ем Те, а також три одномісні штурмовики Су двадцять п'ять та один двомісний Су двадцять п'ять У Б. Українські сушки, відремонтовані та перефарбовані в Білорусі, стали першими реактивними літаками в історії македонських повітряних сил. Для їх опанування македонські пілоти пройшли курс навчання в Україні. Наша держава допомогла також посилити протиповітряну оборону Балканської країни. Туди відправили модернізовані мобільні зенітно-ракетні комплекси «Стріла десять М» малого радіусу дії та близько десяти Пе Зе Ер Ка «Ігла один». Для сухопутних військ постачали танки Т п'ятдесят п'ять і Т сімдесят два, Бе Те Ери сімдесят, реактивні системи залпового вогню Бе Ем двадцять один «Град», інше озброєння та обладнання. За все це македонці платили частково грошима, частково поставками своєї продукції, наприклад, тютюну та вина. Президент Леонід Кучма в одному з інтерв'ю заявив:
Македонці були абсолютно незахищеними, у той час як албанські угруповання були озброєні до зубів, причому найбільш сучасною зброєю. Македонія опинилася на самоті зі своїми проблемами. Ми єдина країна, яка в повній мірі відгукнулася на прохання про допомогу.
двадцять п'ятого березня Сили безпеки Македонії почали масштабний наступ сухопутних і повітряних сил в околицях Тетова. Втім, він не мав вирішального успіху. В подальші кілька місяців албанці взяли під контроль низку сіл у лісовій зоні поблизу македонсько-косовського кордону. На певний період їм навіть вдалося загрожувати македонській столиці, захопивши село Арачиново в п'яти кілометрах від Скоп'є. Македонці вельми активно застосовували літаки і гелікоптери, придбані в Україні. Жодних втрат вони при цьому не зазнали. Лише кілька машин отримали незначні пошкодження від вогню з землі. Єдиним літальним апаратом Македонії, втраченим в період конфлікту, став придбаний у росіян Мі сімнадцять. Він зазнав катастрофи сімнадцятого березня неподалік Тетова через відмову двигуна. Загинула одна особа на борту, шістнадцять дістали поранення. одинадцятого-тринадцятого серпня відбулися вирішальні бої за село Радуша на кордоні з Косовом. Під час них албанцям вдалося захопити македонський танк Т п'ятдесят п'ять А. Однак його швидко знищили вогнем екс-українських Мі двадцять чотири і Су двадцять п'ять. Загалом перебіг боїв склався на користь урядових сил. тринадцятого серпня дві тисячі першого року було підписано Охридську рамкову угоду між лідерами македонських і албанських політичних партій за посередництва представників Є С і НАТО. Зберігалася територіальна цілісність та унітарний устрій Македонії. Албанці отримували ширші права місцевого самоуправління, більше представництво в органах влади та в поліції. Албанська меншина здобула право на вищу освіту рідною мовою за кошти держбюджету. Албанська мова згодом отримала статус другої офіційної, але не державної. В Конституцію Македонії внесли зміни, згідно яких статус державоутворюючих націй, окрім македонців, отримали албанці, турки, волохи, серби, роми, боснійці. За допомогою НАТО почалося роззброєння армії національного визволення, її бійцям пообіцяли амністію. Однак внутрішній конфлікт у Македонії не можна вважати цілком вичерпаним. На жаль, він зберігає потенціал для можливого загострення. Доказом цього є масові заворушення в дві тисячі п'ятнадцятому році, які охопили Скоп'є. Тоді на вулиці столиці вийшли від тридцяти до дев'яноста тисяч албанців. У січні дві тисячі шістнадцятого вони домоглися відставки прем'єр-міністра Николи Груєвського. Але це рішення не здалося достатнім. Демонстранти розгромили будівлю Міністерства юстиції та канцелярію президента.
Ситуацію вдалося врегулювати за посередництва послів США, Великої Британії та єврокомісара з питань європейської політики сусідства та перемовин із розширення Йоганнеса Гана. Дорогі друзі, нагадую, що допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео можна в різний спосіб: через платформи BuyMeACoffee, Patreon або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором Історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших нових відео та голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми вересня триває. Допомогти каналу можна також переказом на картку ПриватБанку, на monoБанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. Відтепер на Патреоні, YouTube та BuyMeACoffee доступний список рекомендованих джерел і літератури до тем нових випусків. Ставайте нашим патроном або спонсором і отримуйте доступ до списку праць, із яких можна більше дізнатися про новітню історію Північної Македонії. Іншою великою проблемою для молодої македонської держави стали відносини з сусідами – Грецією та Болгарією. Греція перешкоджала зближенню Скоп'є з НАТО, оскільки виступала проти офіційної назви Республіка Македонія. Там вважали, що це може призвести до територіальних претензій з боку сусіда. Суперечка тривала довгих двадцять сім років. В силу цього, після розпаду Югославії, Македонія була прийнята в ООН під назвою Колишня Югославська Республіка Македонія, а на грецьких мапах вона називалася Скопія, за назвою столиці країни Скоп'є. Зрештою, сімнадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року Греція та Македонія підписали в грецькому місті Преспесі угоду про перейменування Македонії на Республіку Північна Македонія. Ці домовленості поклали край багаторічним суперечкам про назву та відкрили двері в НАТО і Євросоюз. тридцятого вересня в Македонії відбувся референдум із питання про затвердження угоди. дев'яносто один з половиною відсоток учасників підтримали ідею про перейменування країни. І хоча через низьку явку Це Ве Ка визнав референдум таким, що не відбувся, він мав лише рекомендаційний характер. Тож питання про перейменування країни винесли на розгляд парламенту. одинадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року дві третини македонських депутатів проголосували за поправки до Конституції, і з дванадцятого лютого держава офіційно отримала назву Республіка Північна Македонія. А двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцятого року вона стала тридцятим членом НАТО. Однак, якщо головну проблему у відносинах із Грецією вдалося вирішити, то з Болгарією ще не остаточно. Офіційна Софія перешкоджає вступові Північної Македонії до Європейського Союзу. Вона вимагає визнати, що в цілому македонська ідентичність має болгарське коріння. Македонська мова – лише діалект болгарської, який в часи Югославії зазнав змін під сербським впливом.
Крім того, Софія відмовляється визнавати наявність македонської національної меншини у своїй країні. Тривають і так знайомі нам, українцям, бої за історію. Наприклад, проблемною постаттю минулого виявився болгарський цар Самуїл, сучасник нашого Володимира Великого, столицею якого було македонське місто Охрид. У Македонії його вважають своїм, а його державу – царством македонських слов'ян. Офіційний Скоп'є повністю заперечує закиди Болгарії. У липні дві тисячі двадцять першого там ухвалили парламентську резолюцію, яка закликає поважати автохтонність македонського народу та його історичну, мовну, релігійну спадщину. І хоча між Скоп'є та Софією діє угода про дружбу, добросусідські відносини та співпрацю, та напруженість у відносинах зберігається. Посередником зголосилася виступити Франція. Після тривалого переговорного процесу болгари прибрали найодіозніші вимоги, а в Конституцію Північної Македонії було внесено нову зміну. Додали згадку про болгарський народ як державоутворюючий. Скоп'є сподіваються, що зрештою вдасться вмовити Софію не перешкоджати вступові країни в Є С, який наразі підтримують більшість македонців. Шановні глядачі, «Історія без міфів» має власний мерч. Це зручні та якісні худі й футболки з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Північна Македонія від самого початку рішуче засуджує повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, підтримує незалежність і територіальну цілісність нашої держави, приєдналася до економічних санкцій проти Росії. Низку російських дипломатів було оголошено персонами нон-грата і видворено зі Скоп'є. шостого червня дві тисячі двадцять другого року весь світ облетіла звістка, що міністр закордонних справ недоімперії, унилая лошадь Сергій Лавров, не зміг потрапити в Сербію, оскільки північні македонці, болгари і чорногорці відмовилися пропустити його літак. У травні двадцять другого міністр закордонних справ Північної Македонії Буяр Османі відвідав Ірпінь, де зробив заяву.
Руйнування, свідком якого я став в Ірпені сьогодні, не передати словами. Заподіяння ударів по цивільних особах є воєнним злочином і абсолютно неприйнятним. Винних має бути притягнуто до відповідальності.
Влітку дві тисячі двадцять другого балканська країна безкоштовно передала Україні танки Т сімдесят два, які планувала зняти з озброєння. Про кількість при цьому з відкритих джерел не повідомлялося, однак відомо, що македонці загалом мали тридцять один Т сімдесят два. Їхнє Міністерство оборони повідомило.
Це танки, які входять до складу танкового батальйону сухопутних військ, який планується розформувати. Йдеться про танки третього покоління, які з розвитком технологій через декілька років стануть неконкурентноспроможними та несумісними з нашими запитами на постачання із західної платформи.
В той самий час Україні повернули всі чотири штурмовики Су двадцять п'ять, вже давно списані з македонських збройних сил. На ці поставки радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк відреагував так.
Друг пізнається у скруті. Немає значення, якого розміру твоя країна чи обсяг В В П, важливо, яке в тебе серце. Багато народів сьогодні виявляють більше мужності, ніж половина джі двадцять. Як Північна Македонія, підставивши Україні плече у вигляді танків і літаків. Ми ніколи цього не забудемо.
Крім того, міністр оборони Північної Македонії Слав'янка Петровська заявляла про поставки Україні піхотного озброєння та боєприпасів, артилерійського обладнання, систем протитанкової та зенітної зброї, а також обладнання і боєприпасів для використання військовою авіацією. У березні дві тисячі двадцять третього року ЗМІ повідомляли про готовність Скоп'є повернути Україні всі дванадцять гелікоптерів Мі двадцять чотири, придбані двадцять два роки тому. А у квітні Північна Македонія стала тридцять шостою країною, що долучилася до роботи над створенням спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Шановні глядачі, прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, поставити вподобайку і написати коментар. Дякую за перегляд. Слава Україні!